Молодий священник закохується у вчительку церковно-приходської школи і наважується на божевільний вчинок. Тікає зі своєю пасією за океан, залишивши при цьому дружину, двоє дітей і позбувшись не найгіршого соціального становища, як на початок ХХ століття. Як вам такий сюжет? Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Подекуди в архівних матеріалах можна натрапити не лише на цікаві історії, а й на сюжети, які вартують екранізації або можуть стати бестселерами у разі художнього опрацювання. Розкажу про нову знахідку. У тисяча дев'ятсот п'ятому році в Подільській єпархії Російської православної церкви стався скандал. Нагадаю, тоді на українських землях була одна православна церква – Московська. Але переважна більшість її кліру становили етнічні українці, вихідці із шляхетських родів, міщанства і навіть селянства. Так ось, один із священників втік до Америки. двадцять третього липня благочинний третього округу Брацлавського повіту Микола Новицький доповів єпископу Парфенію про надзвичайну подію. Настоятель церкви села Мала Вулига, нині це Тульчинський район Вінницької області, Іван Садковський зник. дев'ятого липня батюшка звернувся до церковного начальства, щоб йому дозволили відвідати Кам'янець-Подільський, побачитися з родиною. Після того отця Івана ніхто не бачив. Згодом його дружина Марія отримала лист, в якому Садковський повідомив, що знаходиться на шляху до Америки. Пікантність ситуації полягала в тому, що двадцятидев'ятирічний священик нібито втік разом із вчителькою місцевої церковно-приходської школи Меланією Трояновською. А щоб мати гроші на дорогу і для облаштування на новому місці, отець Іван набрав кредитів у євреїв Брацлава, Немирова і Тульчина під заставу майбутнього урожаю з церковних земель. З церковного начиння Садковський нічого не взяв, лише печатку. Сумнівно, щоб вона йому пригодилася за океаном. Але в отця Івана були якісь свої судження. І головне, в Україні залишилася дружина і двоє дітей – п'ятирічна Лариса і дворічний Микола, фактично без засобів до існування. Друзі, а якщо вас цікавлять не лише історії з нашого спільного минулого, а інформація безпосередньо про ваших предків, ким вони були, де жили, чим займалися, зверніться до професіоналів. Найбільший в Україні центр вивчення генеалогії «Пращур» якісно досліджує родоводи і надає інші послуги генеалогічного характеру. Більш детальна інформація за посиланням, яке я залишу в описі під цим відео.
Продовжимо. Подільська духовна консисторія автоматично звинуватила Садковського в самовольному увольненні за границю і доповіла про надзвичайну подію в Санкт-Петербург, бо замовчувати було собі дорожче. Правлячий синод, розглянувши матеріали справи, наказав провести ретельне розслідування, через американську єпархію Р П Ц встановити місце перебування втікача і змусити його повернути в Кам'янець-Подільський, щоб дати пояснення. У разі неповернення на батьківщину на отця Івана очікувало позбавлення священицького сану і заборона займатися душпастерською діяльністю. Під час консисторського слідства з'ясувалося, що Садковський одинадцятого липня прибув в Кам'янець-Подільський і, порушивши процедуру, буквально вибив у чиновників документи на поїздку за кордон. Мовляв, важко хвора дружина, кожен день має значення і все таке. Певно, отець Іван мав неабиякий акторський хист і вмів переконувати людей, водночас тримаючи всі свої наміри у таємниці. Так благочинний священник Новицький опитав купу народу в селі Мала Вулига, але ніхто нічого не знав про зрадницькі плани місцевого настоятеля. Вже після втечі чоловіка Марія Садковська написала декілька листів єпископу. Як не дивно, вона хвалила свою, свою половинку. Розповіла, що Америка була його давньою мрією. Священик з юнацьких років виношував намір долучитися до так званої американської православної місії і хотів просити відповідного дозволу у церковного начальства. Але згодом дружина та й інші його рідні були категорично проти, тому ідею довелося відкласти. Що цікаво, попадя повідомила єпископу про обман її чоловіка, мовляв, він сказав неправду про його роман із вчителькою. За версією Марії, у такий спосіб Садковський нібито намагався викликати ревність у дружини і спонукати її приєднатися до нього в Америці, звичайно ж, з дітьми. За словами Марії, Меланія Трояновська насправді була закохана в якогось студента, до якого, власне, і подалася. А щоб убезпечити себе в далекій дорозі, яка апріорі є небезпечною для одинокої дівчини чи жінки, вирішила приєднатися до Садковського. Загалом попадя хвалила чоловіка, мовляв, той завжди любив її і дітей, і просила єпископа не позбавляти Івана священицького стану. Також Марія повідомила, що наступного року вирушить до чоловіка. Очевидно, така позиція була продиктована намаганням відбілити своє ім'я, а також впливом чоловіка, який писав їй листи і змальовував паралельну реальність. Наприклад, іншу версію подій змальовував архієпископ Алеутський і північноамериканський Тихон.
сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот шостого року він написав подільському єпископу Парфенію, повідомивши, що священик Садковський особисто прибув до нього і просив місце, тобто призначення на якусь тамтешню парафію. Разом з ним приїхала молода жінка, яку він представив як дружину. Ба більше, за чутками, ця особа була вагітною. Коли отець Іван зрозумів, що в американській єпархії знають про його втечу з Росії, він покинув Нью-Йорк і опинився в місті Скрентон, штат Пенсильванія. Ще одна цікава деталь. За словами Тихона, Садковський наблизився до уніатських священників і розглядав можливість перейти до греко-католиків. На той момент ним нібито опікувався священник У Г К Ц Іван Ардан, відомий редактор часопису «Свобода». А эта газета враждебна к российскому государственному строю, підсумував у листі Тихон. Через три місяці Алеутський і північноамериканський архієпископ надіслав ще одного листа в Подільську духовну консисторію, повідомивши, що він викликав Садковського в Нью-Йорк для надання пояснень, але той не явився. Очевидно, отець Іван розраховував, що приїде в Америку і отримає парафію, бо ніхто з місцевого духовенства не знатиме про його втечу з Російської імперії. Досить наївно так міркувати у той час, коли вже активно працювала пошта, причому океан не перешкода. Приблизно три тижні і лист з Кам'янця був у Нью-Йорку або у зворотному напрямку. Друзі, запрошую вас стати патронами проєкту «Хроніки генеалога». Підтримайте мою роботу. Платна підписка, найдешевша всього вісімдесят гривень на місяць, дасть вам можливість дивитися всі мої наступні відео набагато раніше, завдяки бонусному доступу. Крім того, безпосередньо на Патреоні вам відкриються мої статті з історії та родознавства, а також архівні матеріали. Посилання в закріпленому коментарі. Заходьте, роздивляйтеся, вибирайте. І ще, приєднуйтеся до телеграм-каналу «Хроніки генеалога», щоб бачити всі новинки мого проєкту. Переходьте за посиланням в описі до цього відео або ось тут, за ку ар кодом. Ідемо далі. Зрозумівши, що Російська православна церква не вибачить йому зради, наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятого року Садковський написав емоційного і зухвалого листа подільському єпископу Парфенію, правда, з елементами якоїсь відвертої маячні. Отець Іван розповів про свою давню мрію потрапити до Америки, але його чисті помисли нібито були розбиті об байдужість і корисливість духовенства американської єпархії.
Певно, це була емоційна реакція на відмову надати йому місце. Також Садковський вдався до філософії сумнівного характеру з елементами антисемітизму. Напевно, євреї-кредитори на батьківщині заявили свої права на його власність, намагаючись компенсувати збитки. А всьому винні людські чутки, підсумував отець Іван. Наприкінці листа він попросив Парфенія віддати його священицьку грамоту, тобто документ про рукопокладення, дружині Марії, а та привезе її до Америки, коли вирушить до чоловіка. Також Садковський зазначив, що у разі перешкоджання йому з боку американського духовенства він буде вимушений перейти до уніатів, хоча нібито цього не хоче. Крім того, пообіцяв оприлюднити історію свого життя на сторінках газети «Свобода», що виглядало відвертою спробою шантажу. На що розраховував втікач, важко сказати, адже такий крок з його боку виглядав відверто наївним. Як і передбачалося, православне духовенство відкинуло будь-які компроміси, а єпископ Парфеній особисто написав резолюцію, щоб священнику Садковському надали двомісячний термін для повернення на батьківщину, не інакше, як із покаянням. Відповідний лист був надісланий за океан двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот шостого року. У разі неявки рішення стосовно нього пообіцяли винести заочно. Звичайно ж, отець Іван не явився. І першого вересня тисяча дев'ятсот шостого року консисторія, повторно розглянувши матеріали справи, ухвалила рішення відлучити Садковського від прихода і позбавити його священницького сану, що автоматично накладало заборону на ведення душпастерської діяльності. Також церковне начальство постановило довести вказану ухвалу через Північно-американське духовне правління, про що поінформувало Нью-Йорк. Відповідь надійшла лише в березні тисяча дев'ятсот сьомого року. Американське духовенство повідомило, що на той момент Садковський проживав у Канаді, в місті Вінніпег, провінція Манітоба. Іван ознайомився з рішенням, був дуже незадоволений і вкотре заперечив всі факти звинувачення. Крім того, за словами американського єпархіального начальства, Садковський, цитата мовою оригіналу, позволил себе сделать на отношение консистории неприличную выходку против его высокопреосвященства Тихона, архиепископа Алеутского и Североамериканского. В связи с этим Североамериканское духовное правление передало это отношение своему адвокату для возбуждения судебного преследования против Садковского. двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сьомого року Заокеанська єпархія Р П Ц відписалася, що не знайшла Садковського, але обов'язково опублікує вказане рішення в американському православному віснику. На цьому все. Більше інформації в консисторській справі немає. Невідомо, чи вдалося американському духовенству притягнути Садковського до кримінальної відповідальності, чи приїхала до нього дружина, а якщо так, то яка доля Меланії Трояновської? І головне, чим займався колишній священник? Чи знайшов себе на американській землі? Адже попри всі труднощі і вчинки сумнівного характеру, йому вдалося реалізувати свою мрію, мрію свого життя. Друзі, що думаєте, як склалася подальша доля Івана Садковського? Напишіть в коментарях і обов'язково зазначте, чи сподобалася вам ця історія. Крім того, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, що є запорукою просування цього та інших відео. До зустрічі! Па-па!